Виконуємо номер 5.6 із підручника Геометрія 8 та номер 9.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Сума довжин діагоналей квадрата дорівнює 16 см. Знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до однієї з його вершин. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас сума довжин діагоналей квадрата BD додати АС дорівнює 16 см. Потрібно знайти відстань від точки перетину діагоналей до однієї з його вершин. Відстань АО. Оскільки за властивістю квадрата діагоналі квадрата рівні, то можемо знайти кожну з діагоналей. За властивістю квадрата АС дорівнює БД. Тоді АС дорівнює БД і дорівнює 16 поділити на 2. Отримаємо 8 сантиметрів. Також за властивістю квадрата діагоналі квадрата точкою перетину діляться навпіл. За властивістю квадрата БО дорівнює ДО, а АО дорівнює СО. Тоді АО буде дорівнювати АС поділити на 2. І це буде 8 поділити на 2, 4 сантиметри. Записуємо відповідь 4 сантиметри. Номер 5.6 із підручника Геометрія 8 та 9.6 із підручника Математика 8 виконано.